Такого слабкого е, парламента не було е, ніколи ще в Україні. Навіть е, я згадую, які були монстри там е, директорами парламенту Мороз, Плющ, да? Е, от, е, е, навіть там при Янику, то, мені здається, були сильніші, а Литвин. Понятно, що багато хто були таких слизьких, особливо той же ж самий Литвин. От, і Стефанчук ні в яке в жодне порівняння не йде з тим же ж самим Андрієм Парубієм, наскільки він був сильніший, як над ним ізгалялись кварт, кварталівці, да, там, типа, сам же ж Зеленський, і наскільки Стефанчук поклав парламент до ніг Офісу президента, він у них бігає там тузиком, мальчик на побігушках. Єдине, що він уміє, це матюхати, причому брудними останніми словами жінок в парламенті, що неприпустимо. Ну, він веде себе і не як голова парламенту, і мало того, і не як чоловік, просто як мужчина. І ну, ніколи так ще не падав парламент низько, що його взагалі мають ні за що. Що Єрмак не те, що там сам не приходить, не те, що Зеленський там через два роки від початку війни тільки раз не зайшов, а вони навіть е, міністрів не хочуть туди відпускати, то що не барське це діло, там, е, ви ж слуги, ну от служите, ви знаєте, кому служить. Служить слуги Офісу президента і особисто там Єрмака і Зеленського. Гвардійці кардинала. Ну от хто вони, не, ані ніякі вони не мушкетери. Е, от, і дуже для мене прикро, що так низько опустився парламент. Звичайно, парламентаризм треба буде відбудовувати з нуля, але е, ми бачимо е, повну управляємость е, з боку Офісу президента. Да, вони знайшли хитрий ход, е, у них підголосовує О П З Ж, О П З Ж підголосовує під страхом, скажімо так, е, щоб не було на них гонінь. От, і е, все, якась там частина слуг, які голосують там, е, і хтось, частина за страх, частина за совість, частина там, е, як Мар'янка Безугла, там із любві е, до Єрмака. От е, десь, ну, у різних різні мотиви, хтось досі там, ключові голосування все одно відбуваються під конверти. От, і ми бачимо, що упавший парламент, сподіваюся, що якщо буде заморозка конфлікту, ми швидко його переоберемо. І це, ну, я б дуже мріяв, щоб це відбулося якомога швидше, тим більше, що парламент можна переобрати по короткій спрощеній процедурі за шістдесят днів. От, то чому б його не переобрати, і щоб там, понятно, що якщо Стефанчук туди і зайде, але щоб він десь на лавці сидів там збоку, щоб його, ну, це одна із моїх, чесно, мрій, щоб його не було в, уже в щоб він в президії там не сидів, тому що це позорище. От, і тому Сибіга може там їх проігнорувати, але вони можуть там це, або зроб, вони зроблять це як велику подачку, що дивіться, там, до вас хтось прийшов. Е, е, а що вони зробили з тим, що не пускають журналістів? Щоб що? Що це ви зробили? Е, немає...
А вони, бачите, вони дивляться, що робить Трамп зараз. Він закриває «Голос Америки», Радіо Свобода, не дає фінансування. А навіщо їм журналісти? Пам'ятаєте, колись Богдан сказав?
Да, да, да. Ні, нам журналістів.
Нам журналісти не треба. Володимир Зеленський робить відосики. Відосики, які не мають ніякого фідбеку, нічого не мають. Якби Володимир Зеленський вийшов отако на стрім до людей і почав щось говорити, я думаю, що там багато що би понеслось би йому. Вони ж не хочуть цього. <laughs> Вони <laughs> оце все вони не хочуть отримувати, тому що вони би отримали.
Да.
Прийшла би е, стотисячна аудиторія, яка би зараз би
В общем, Зеленський ніколи не скаже стадіон так стадіон.
розповіла.
<laughs>
Ні, да, оце, оце, оце не вийде насправді. Оце не вийде. Стадіону не буде у Зеленського. А, тут просто, знаєте, от питання. А, у нас те, що сталося в овальному кабінеті, поїхав Володимир Зеленський, а, показав всі свої емоції, а, розірвав сорочку на грудях, бив себе в груди. Всім дуже подобається, до речі, в країні. Дуже подобається вся ця його поведінка. Дивіться, який він молодець, вжарив Трампа, от такий він молодець. Коли вже в Джидді була зустріч, Володимир Зеленський десь там був. Я, чесно кажучи, не знаю, чого, навіщо він поїхав в ту Саудівську Аравію зустрічатися з Бін Салманом, який не рукопожатний, якось воно, <laughs> знаєте, трохи не співпадає насправді з нашим іміджем сьогодні. Ми ж в демократію йдемо, а ви тут з саудівським принцем щось, щось там домовляєтеся. Ну, я так розумію, що це був привід зустріч з Бін Салманом для того, щоб бути присутнім десь поруч цієї зустрічі. Тому що, ну, дійсно, на кону були дуже серйозні речі. Але Зеленського, я так розумію, попросили не брати участі в цьому. Бо ви ж вже в овальному кабінеті наробили вже. Давайте от так. І це чия заслуга?
А це от коли ми говоримо про ефективність і результативність, да? Люди часто путають, ну, принаймні студенти іноді мені кажуть, а це хіба не одне і те ж саме? Ні, це не одне і те саме. Коли ми бачимо дуже часто результат, ну, от коли, наприклад, Побудували по великому крадівництву дороги, чи зараз там фортифікації, да? Ну хай дороги, можна ж дуже чітко оцінити, скільки кілометрів дороги у нас і скільки в Польщі. Наче результат є, Зеленський бігає, цілуйте руки, кругом білборди, що це побудовано з ініціативи президента. Якщо б не він, то що я б не, не на заправки не заправляв би бензин, я б не здавав би акциз, ну, як і кожна заправка платить за цей бензин в дорожній фонд. Я хочу кожному водію сказати, хто нас дивиться, що сімнадцять з чимсь там з копійками гривень ми платимо з кожного літра дев'яносто п'ятого в дорожній фонд. От з цих грошей і ремонтують ці дороги або будують нові. Тобто, якщо я залив собі повний бак, то це дев'ятсот гривень я віддаю за раз, за кожен раз я віддаю дев'ятсот гривень туди в, в цей, в дорожній фонд. А вони ще потім хочуть, щоб я руки цілував Зеленському, що він щось побудував. Так от, а мало того, це я про результативність. Але це все, все одно виходить, що у нас на десять мільйонів доларів дорожче, а, ні, вірніше, у нас десять мільйонів, у поляків вісім кілометр дороги, однієї тої ж самої. Там, типа, чому у нас дорожче? Тому що це якраз двадцять відсотків це сума отката. І виходить, результат є, ну дорогу ж бачили, є результат. Ну я ж не зможу заперечити, що скажуть, Вітя, тобі ж пішов, повилазив, ось нова дорога, одна штука є. Дякую президенту. Я кажу, ні-ні-ні-ні. А ефективність? А ефективність де? Так от тут вообще е, критичний хрестоматійний випадок, коли немає ні результативності, ні ефективності. Це ж я буду студентам розказувати, це ж готовий кейс. Що дивіться, двадцять сьомого лютого у нас були розвіддані і під'їжджали снаряди, нам підвозили боєприпас. двадцять сьомого лютого. Потім це все пропало, і це було видано як подвиг. Як хорошо він середній палець показав, дулю показав, там, типа, показав, який він мужик, там все, все, все. Але результат був, як, як на російській дуже кажуть, отрицательний взлёт. От у нас був отрицательний взлёт, да, нам переставляли поставляти розвіддані, потім то, ну це вважається успіх. Там, типа, блін, к бабушке не ходить. Якщо це успіх, то я китайський льотчик. Там, то есть ми чекали від того результату, що було от у нас, все ж елементарно в лобізмі, що люди, які вас підтримують, домовтесь з ними, щоб вони готові були за вас вообще за гранатами під танки піти. Люди, які до вас нейтральні, щоб вони вас підтримували. Люди, які до вас ставляться негативно, щоб вони стали нейтральними. Ну, елементарно, перший клас, третя четверть, я це студентам розказую, і всі, головне, всі ж все розуміють, що а що тут непонятно. Но у нас це все зробили навпаки, отрицательний взлёт, від'ємний результат, тобто поїхали щось покращувати, погіршили.
І це молодець. Потім повернули це назад. Тобто дванадцятого березня все вернули станом на двадцять сьоме лютого. Тобто результат, ну, ноль. Як було, так і залишилось. Один в один. Не гірше, не краще. Ну тепер це теж подвиг. Тобто два подвига совершив Зеленський. Коли обвалив все під откос, і коли воно все повернулося, обидва рази це подвиг. І Зеленський такий розказує, ну вони ж приходили там в переговорну комнату, зо мною зв'язувались, там я їх інструктував. Та що там, які, по яким позиціям ви домовились? Ви домовились, що ви здаєте там, типу, що ви про території не говорите, про НАТО не говорите. Це вас змусили. Це, що, типу, хлопці, не заїкаємося про три речі. Я ж кажу, три речі здані. Про е, обмін там Курська на Суджу, ну, вірніше, Суджу на, на Енергодар, про е, НАТО і про території. Все, беремо і мовчимо. Просто замовкли. Що не ясно? Понятно? Да. Все, це перемога, змусили замовчати. А зараз, я ж кажу, а зараз росіяни ще влізуть, ну, якщо, ну, американці то будуть пояснювати, що по державній мові це не, ну, смисл домовлятися, тому що це виконано не буде. Тобто жоден парламент України такого не ратифікує. Там і то не ратифікує, і то, і там здачу території, бо Путін каже, ні, хай вони визнають, що Крим – це Росія. Так у нас це карний злочин. Ми зараз же ж змушені будемо, якщо парламент за таке буде голосувати, будемо брати і сажати парламентарів. Понятно, що цього всього не буде. Я сподіваюся, що американці пояснять, що, ну, верніше, треба пояснити трампістам, що якщо Путін на цьому наполягає, він просто хоче е, злить перемовини в унітаз. Ну, то есть, то есть це, е, не, ну, це неможливо зробити. Навіть якщо б це хтось і сказав, ну окей, навіть Трамп би сказав, добре, я їх заставлю. Як він заставить наш парламент проголосувати е, за таку муру, як е, е, російська мова друга держава? Ну ніяк, ну ніяк це не змусить. Прожніть Зеленського, виберуть Залужного, у Залужного прийде з Залужним команда, яка тим більше, я от просто представляю, десь сто ветеранів в Раді сидить і що, нажимають кнопки за, за російську другу мову. За що тоді вони вмирали?